Виглянуло сонечко, святку вже кінець, пострибав у зернятко перший промінець, скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
Привіт! Ви впізнали мене? Я Калинка. Разом з вами ми повторювали правила безпеки. Тож зараз, малята, послухайте, яка пригода трапилася з кроликом Хрумкою та їжачком Колючкою.
Хочу перейти дорогу, та чомусь в душі тривога. Подивлюсь на світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, щоб тривогу подолати.
Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейди дорогу швидко.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Спочатку ліворуч ти подивись, нема машин, то йди, не барись. Далі ти теж маєш право, як машин немає справа. Вчися й транспорт обійти, у безпеці будеш ти і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити, і тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
Відгадайте но загадку, покажу я вам відгадку. Без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки має, і лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу? Вмить прийде на допомогу.
Це пішохідний перехід.
Правильно ти відгадав, пішохідний перехід впізнав. А чи знаєш, що таке тротуари?
Тротуари – це доріжки, щоб по них ходити пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Сьогодні крихітка їжачок свій випробовує скейтборд. Ногою штовх і ну мовчати, ледь встиг водій загальмувати. Стоїть похнюплений їжак, а поруч зламаний скейтборд. Повинні діти пам'ятати, біля доріг не можна гратись, а для веселих перегонів є безліч парків, стадіонів. До зустрічі, малята та дорослі!